Дві тисячі двадцятий рік почав нам виносити мозок. Це все набиралось як сніг, а ми стоїмо в літніх кросах. Хтось пристосувався до сні, по вуха в боргах і у позиках. Та кожен шукає свій спосіб, щоби не зійти з розуму. Кожен шукає свій спосіб, щоби не зійти з розуму. Кожен шукає свій спосіб, щоби не зійти з розуму. Відчай, втома, бізнес, хобі, спорт, робота. Хтивість, злоба, щирість, мода, гнів, наркотики. Відчай, втома, бізнес, хобі, спорт, робота. Хтивість, злоба, щирість, мода, гнів, наркотики.
Вірус нового типу. Повний локдаун в Україні.
Ми вводимо воєнний стан.
Екстрені відключення електроенергії. Майже кожен четвертий за межею бідності.
Білими кросами землю топтатиму, вільної душі у суспільстві за ґратами, швидше вже дощ над еміратами, ніж я змирюсь своїми поразками. Білими кросами, чорними землями, топчусь на місці районними центрами, фрази людей, що наповнені сенсами, фокус забитий справами буденними. Кожен шукає у собі помилки і себе закопає у гори піски. Коли у тунелі не бачиш ти світла, прошу без паніки, буде, повір, бля. Спортики, свастики і лудомани, ламаються стіни і рвуться паркани, не втратити б сили, якої немає, це гірше, ніж просто жити у стаї.
Відчай, втома, бізнес, хобі, спорт, робота. Хтивість, злоба, щирість, мода, гнів, наркотики. Відчай, втома, бізнес, хобі, спорт, робота. Хтивість, злоба, щирість, мода, гнів, наркотики.